Тут насправді ще такий крутий момент, що якщо ти хочеш саме розробником досягти якихось мільйонів, в тебе немає інших варіантів, тобі треба йти на стартап, ризикувати. От як там 75% людей, які працюють в NVIDIA, вони доларові мільйонери.
Серйозно?
Звісно. Тому що, ну, вони прийшли там раніше, а їм дали акції, акції вистрілянули, все. Ну, всі ж на Заході вони працюють по саме моделі не тільки гроші, а ще й акції.
А як?
Є FAANG. Середня ЗПшка FAANG у, нехай там буде 200 тисяч в рік, ну, по 20 місяць. Ці 200 тисяч тобі не платять кешом, тільки один Netflix платить кешом. Всі інші там іде якби стейк на 4 роки, це щоб прив'язати взагалі девелопера до компанії, щоб він не лівнув. Фаундеру стартапу на старті вони тільки за тобі дати shares, щоб знизити свої ризики. Питання чому, чи ти готовий йти на ці ризики і ризикувати? Тому що, да, дуже круто людині, яка пішла там працювати в Google у 2005-му, коли це був стартап. Вона зараз мільйонер 100%. І цікаво, що якщо ти би пішов працювати в якийсь стартап, який прогорів, ну, все в тебе фантики. Ти заробив менше. Тому це теж якась певна доля ризику.
Чиназис.
Чиназис. Чиназис.
<laughs>